Привітики, дорогі глядачі! І сьогодні ми поговоримо про політику, а саме топ-5 причин ненавидіти її. І, звичайно, перед тим не забудь про лайк та підписку. Подобається нам це чи ні, але політика є невід'ємною частиною суспільства. Давайте з'ясуємо, за що ж настільки люди не люблять політику. Причина номер 1 – це бюрократія. Або бюрократія, правда, як правильно. Багато в кого є досвід походу до держустанов, і, повірте, це не найкращий досвід. Я б навіть сказала, досвід, про який не хочеться згадувати. Ти просто наочно бачиш, що влада робить з людьми. За час технологічного прогресу отримання документів стало набагато легше. Звичайно, допомогу Дія і інші додатки. Але, звичайно, хочеться людський фактор просто мінімізувати. <laughs> Наприклад, якщо вам потрібно побудувати будинок, очікуйте просто стоси папірців всяких, всяких різних документів. Їх настільки багато, що тобі здається, що все потрібно, просто все. Друга причина доволі нам знайома – це обіцянки політиків, які, звичайно, не виконуються. Коли справа йде до виборів, всі прямо обіцяють тобі золоті гори, і, звичайно, це підкріпляють гречкою там чи ще іншими, так би мовити, задобрюваннями. І наочно всю цю тенденцію з часів незалежності можна побачити в музеї виборчого трешу. Це просто не музей, це якийсь скарб, тому раджу відвідати. Третя причина просто хвороба нашої країни – це корупція. Це плагіати наукових робіт, хабарі, зловживання владою, кумівство. Цей список, я думаю, кожному знайомий і всі так чи інакше з цим штовхнулись. Але найжахливіше це коли політики мають злочинні зв'язки, і тоді суспільство просто стає безпорадним. Ті, хто хоч якось намагаються побороти цю систему, платять своїм здоров'ям або взагалі життям. Я наведу один приклад, але це те, що трапляється у нас кожного дня. Це буде просто капля в океані, цей приклад.
154 мільйони гривень на встановлення Віндовсів та Вордів на комп'ютерах. А це 90 мільйонів на маркування дерев.
Це, вибачте, це просто смішно, тому що далі буде не смішно. А це збір на 250 тисяч доларів для поранених солдат. І цей збір закрили канадці. Можливо, це українці в канадці, неважливо, але цей збір на лікування солдатів закрили люди, а не влада, яка виділяє 90 мільйонів на маркування дерев.
Четверте – це політичний поділ та суперечності. Зрозуміло, що будь-яка демократична цивілізована країна має різні партії при владі, які мають різні погляди на ті чи інші проблеми в країні. Однак маніпулювання різними тезами може призвести до розврату у самому суспільстві. Наведу вам такий довоєнний приклад, коли в нас була земельна реформа, опозиційні партії дуже негативно про це висловлювались. І зрозуміло, чим більш переконливіше, голосніше, частіше такі тези будуть лунати, тим більше людей в це повірять.
Позбавлення української нації сільськогосподарської землі.
Це земельний базар, на якому українці, за вашим задумом, мають винести останнє свої земельні паї.
Продовжує ту історію і стратегію продажу землі іноземцям через володіння іноземними банками.
А це ще раз доводить, що не страшний той чорт, як його малюють. І, звичайно, про ніякий спокій тут і мови не йдеться. І п'ята причина – це відсутність відповідальності. Дуже обурливо, коли хтось з політиків роблять якусь помилку або навіть таку скандальну і не несе за це жодної відповідальності. Наприклад, як Тищенко, його ресторан «Велюр».
Топ-чиновники, бізнесмени приїжджають на елітних автівках до закритого на карантин закладу і лише за кілька годин виходять із нього та їдуть. І так кожен день під час карантину, коли усі заклади харчування мали бути зачинені.
А про всяку нецензурну лайку, бійки. Я взагалі мовчу. Я просто вам покажу.
Покидьки всякі, скажені собаки.
Смотри, сучий пес.
Я ж не лох.
Я маленький гвинтик.
Немножко текст по-дебильному написан.
Ось ми і дійшли до кінця відео. Нагадую, що політика – це дуже складний та багатогранний процес, і я старалась не нав'язати вам свою точку зору. Це всього лише кілька причин, чому люди відчувають неприязнь до політики та стараються бути аполітичними. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. А тепер, якщо ви маєте власну причину ненавидіти політику, напишіть її в коментарях, давайте спробуємо її обговорити разом. І пам'ятайте, що політика – це не тільки негативний аспект, а й шанс змінити своє оточення на краще.
Приймаючи участь у виборах та висловлюючи свою думку, ми можемо повпливати на рішення, які в подальшому повпливають на наше життя. Дякую ще раз, що провели цей час зі мною. Бажаю вам, щоб ваші політичні погляди після цього були більш обґрунтовані та збалансовані. До нових зустрічей, па-па!